Всі ми чули приказку «Будинок там, де серце». Це, безумовно, правда. Тільки при продуманому відчутому підході можна облаштувати квартиру своєї мрії, як привнести індивідуальність в кожну кімнату, створити потрібний настрій і атмосферу, не банально окрасить стіни і поєднувати непоєднуване. Ми готові поділитися з вами самими свіжими хитрощами. Вони поліпшать і візуальну, і атмосферну складову вашого будинку. Один. Біографічні штрихи. Не соромтеся розповідати о себе за допомогою інтер'єру своєї квартири. Не звертайте уваги на те, що речі, привезені з захоплюючих поїздок або пов'язані зі значущими подіями вашої житті, можуть здаватися старомодними. Головне, що ви любите їх і пов'язуєте з ними приємні спогади. Виставляйте на показ улюблені книги, колекції, пам'ятні фото. Вони додадуть кімнаті індивідуальності і, безсумнівно, будуть радувати вас і служити темою для розмови з гостями. Два. Яскравість в деталях. Намагайтеся купувати великі предмети меблі нейтральних відтінків. Це розумний і надійний підхід, який витримає випробування часом. А ось у виборі більш дрібних елементів інтер'єру вже можна проявити креативність, яскраві подушки, помітні абажури та інші хитромудрі по цвету і формі аксесуари хороші перш за все тим, що їх можна часто міняти, таким чином оновлюючи простір. три. Білосніжні рішення. Не бійтеся білого кольору, його гідності багаторазово перевищують недоліки. Він освіжає простір, візуально розширює його, робить світліше, що не забариться позначитися на загальному настрої. Ця порада стосується як предметів меблів, так і аксесуарів. чотири. Гостинний простір. Всі хочуть, щоб в квартирі було уютно як мешканцям, так і гостям. Для цього потрібно створити враження обжитості. Цього можна досягти за допомогою меблів з різних гарнітурів. Так буде здаватися, ніби будинок облаштовувався поступово. Важливу роль відіграють і затишні аксесуари, фотографії, серветки. п'ять. Радість спілкування. Зверніть особливу увагу на те, як ви розміщуєте сидячі місця в кімнаті. Намагайтеся, щоб розположення мебелі сприяло спілкуванню. Люди повинні бачити один одного. Це создає атмосферу відкритості і затишку. шість. Гра з кольором. Пам'ятайте про те, що колір може істотно впливати на ваш настрій і світовідчуття. Наприклад, блакитні і сірі кольори привнесуть спокій і відчуття стабільності, а емоційний червоний наповнить вас енергією і бадьорістю. Всім все по місцях. Не шкодуйте часу і коштів на те, щоб облаштувати відповідні для кожної кімнати системи зберігання. Адже захаращений зайвими предметами простір ніколи не створить приємного враження. Гардеробні системи, шафи, полиці і модулі, простір для фантазії тут широкий. вісім. Майстерність міксології. Комбінуйте різноманітні візерунки, текстури. Вас здивує, наскільки виграшно можуть виглядати самі незвичайні поєднання. Вибирайте малюнки різних розмірів, оживляйте інтер'єр за допомогою несподіваних рішень.
В загальному не бійтеся експериментувати і, звичайно, не забувайте о важному правилі. Великі візерунки для більших площадей, дрібні – для маленьких. дев'ять. Чарівна завіса. Зонуйте простір за допомогою звичайних фіранок. Особливо ефектно таке рішення буде виглядати на кухні. Можна, наприклад, відокремити обідню зону від зони готування. десять. Настінний бенкет. Прикрасьте стіни нестандартно, замінити приїлися картини і фотографії несподіваними предметами, скажімо, розвісьте тарілки різних форм і розмірів. Або ж помістіть в рамки близькі до серця аксесуари. одинадцять. Справжнє мистецтво, що стосується картин, то й тут можна вдатися до нетривіального підходу. Наприклад, повісити їх в самому несподіваному місці, що розквітне простір. Пропонуємо кілька варіантів: вишити полотна на книжкових полицях, на двері, над кухонним гарнітуром або навіть на вікна. дванадцять. Сидячий спосіб життя. Створіть неформальну атмосферу за обіднім столом, додавши до звичного одноманітності стільців пару вибиваючихся по стилю, що відрізняються за кольором або формою крісел. тринадцять. На півдорозі. Фарбування стін різними кольорами, пропорції на ваш смак. Це чудовий спосіб зробити простір кімнати цікавішим, пограти з контрастами і, звичайно, заощадити трохи часу на оновлення інтер'єру. чотирнадцять. Фоновий режим. Пофарбуйте фон вбудованих в стіну полок яскравий колір або ж поклейте туди шпалери з незвичайним візерунком або текстурою. Це створить стильний акцент і приверне увагу до вмісту. п'ятнадцять. Зелені помічники. Додайте повітря в кімнату в самому прямому сенсі. Рослини – це не просто візуальна прикраса простору, но також і антистрес, і очищувачі повітря. Серед найбільш функціональних зелених аксесуарів – алое, англійський плющ, бамбукова пальма та філодендрон.